Тетяна разом з родиною живе у приватному будинку у Лозовій на Харківщині. Жінка каже, ще кілька років тому вони мешкали у квартирі, де взимку було холодно. У власному будинку нині встановили теплу підлогу.
Тут есть краник. Максимум, сколько можно градусов поставить, это 60. Мы включаем вечером, ложимся спать, а на утро уже тепло.
Будинок опалюється лише газом, тому вже зараз родина думає про можливі альтернативи.
В перспективе купить буржуйку. Если не получится, будем ходить в шапке-ушанке и в валенках.
Олександр, його дружина та син мешкають в одній з багатоповерхівок у західній частині міста. Кажуть, у квартирі холодно щороку, тому у родини є електрообігрівач, але вмикають його у крайніх випадках, говорить чоловік.
Наші будинки обладнані ще старими електромережами, і тому, якщо підключати до них потужні якісь засоби обігріву, може статися лихо.
У квартирах містян цьогоріч справді може бути холодніше, говорить заступник міського голови Денис Петренко. Обсяги газу для теплогенеруючого підприємства на цей опалювальний сезон знизили на 10% у порівнянні з минулим роком. Встановлені обсяги газу підприємство закуповує за пільговою ціною. Все, що використають додатково, коштуватиме майже у п'ятеро дорожче. Тож нині очільники громади добиваються, щоб пільгові обсяги залишили на рівні минулого року.
З зменшенням 10% комунальне підприємство буде втрачати значні суми в грошових коштах. Це понад, по попереднім підрахункам, понад 53 мільйони гривень прямих втрат.
Додаткової роботи додали ракетні обстріли росіян. Вони пошкодили обладнання однієї з основних котелень міста. Вона опалює оселі майже 40 тисяч мешканців Лозової, каже Петренко. Відремонтувати усе, що є, планують до початку опалювального сезону. Альтернативи на випадок надзвичайних ситуацій замість цієї котельні у міста немає.
Облаштування додатковим котла з альтернативним паливом, ну, на сьогоднішній день не є можливим, тому як об'єм вироботки теплової енергії дуже велика.
На випадок аварій на тепломережах у міста є достатня кількість генераторів, аби провести необхідні ремонти, говорить Петренко. Опалювальний сезон у місті планують почати традиційно в середині жовтня. Юлія Токар, новини на Суспільному, Харківщина.